Всім привіт! Мене звати Альона Білошицька, я психолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про страх помилки та як приймати вірні рішення. Чому ми з вами боїмося створювати помилки в житті? По-перше, самої помилки ми не боїмось, і страх це більш такий надуманий в цій історії. Але ми боїмось дуже наслідків після цієї помилки. І наслідків ми боїмось знову-таки не всіх. Ми боїмось лише тих наслідків, які будуть негативні після того, як ми створимо помилку. Я думаю, що ви більш ніж будете згідні з тим фактом, що якщо ми випадково зробили якусь помилку, або ми планували зробити якісь дії, але дія була помилкова, і ми зробили все абсолютно не так, але в кінці був класний результат, ну хіба ми будемо за це звинувачувати себе? Звісно, ні. Давайте тоді поговоримо про ті факти, які впливають на наш страх, які просто нас змушують стояти на місці і які нас саме лякають в тому шляху, коли ми боїмося зробити помилку з негативним результатом. Чому ми так боїмося того негативного результату? По-перше, це залежить від важливості цієї події або цього кроку, який ми робимо. Якщо ми думаємо вибрати там червону ручку чи зелену з товстішим стержнем або меншим, і якщо ми виберемо помилкову ручку, наприклад, то це не буде так страшно, ми не будемо себе загризати, якісь там совість нас не буде мучити і так далі, тому що це еквівалентно дуже великий. Але якщо ми обираємо, наприклад, в яку школу направити дитину, якщо трапилося щось із здоров'ям і потрібно робити, наприклад, якусь операцію, приймати агресивні ліки, і ми хвилюємося, і ми не знаємо, чи це вірний шлях, чи ні, і ось тут ми дуже боїмося зробити помилку, бо ми не знаємо, який буде результат. Ми боїмося помилок, коли ми не маємо гарантій за наш результат. Наприклад, ми приходимо до магазину, ми хочемо купити телевізор. І нам кажуть, у вас на цей телевізор буде 5 років гарантії, ось на це все документи. Якщо з ним станеться будь-що з технічних причин, ми відремонтуємо його для вас безкоштовно. Ми його привеземо до вас додому, самі його вмонтуємо, підключимо, взагалі вам не потрібно ні за що хвилюватися. І навіть якщо ми робимо помилковий вибір цього телевізора, нам не так страшно, щось не сподобається, щось зламається, у нас є певні гарантії, які знімають наш рівень стресу. Але коли ми обираємо лікаря для дитини, коли ми обираємо наше навчання, наприклад, до якого вузу вступати, чи дасть нам цей вуз потім якісь такі знання та можливість отримати гарну роботу, або якщо ми обираємо професію, навчаємось на якусь уже конкретну професію, підвищуємо кваліфікацію, нам ніхто не дає гарантію того, що в нас потім буде Гарний результат в грошах, що ми будемо щасливі на тій роботі, що нам ці дійсно навички колись знадобляться. Ми можемо купувати якісь курси, навчання, намагатися змінити щось в житті. І часом ми навіть ризикуємо, але коли в нас вже був досвід, що ми ризикнули, зробили, таки повірили в себе, але результат був негативний, ось тоді вмикається сама негативна історія і сценарій, який тільки може бути. Ми починаємо самі себе руйнувати. Страх зробити помилку дуже часто викликає таку аутоагресію. Тобто, коли ми самі себе звинувачуємо, коли ми самі себе критикуємо, коли ми самі себе ненавидимо, коли ми самі себе стидимо за всі свої кроки. І найчастіше це лякає навіть більше, ніж осуд людей зі сторони, ніж осуд, наприклад, там, чоловіка, який скаже «я ж тобі казав», або осуд ваших батьків, або осуд ваших колег, або осуд, не знаю, сусідів, які там поруч з вами живуть. Той страх, який виникає від того, що ви самі собі не зможете якби пробачити той крок, він лякає більше всього. І коли ми розібралися, що ж таке страх помилки, давайте подивимося, звідки він іде. І так, у нас є багато причин, чому ми починаємо боятися, навіть коли ще щось не трапилося, якби трошечки наперед. По-перше, ми взагалі тривожні, ми про всяк випадок всього боїмося, це наш стиль життя. Але він пішов знову-таки не від самого народження, або в нас були тривожні батьки, або ми своїми очима бачили, як хтось приймав рішення і потрапляв до складних ситуацій. І ми точно не хочемо повторити такий крок, такий свій шлях життя. Або ми самі вже робили багато кроків, і з нас був негативний результат, потім ми зробили ще раз, цей негативний результат прилетів зверху знову, і нам уже, як би скажімо так, на фоні всіх цих помилок стає страшно робити помилки, бо ціна помилки дуже велика. Тобто це може бути і наша історія нашого життя, це може бути історія того, що ми бачили протягом нашого життя у інших людей, або історія з дитинства, де ми там до 6, до 7 років ми прямо в себе увібрали всі ті історії, які були навколо нас, і відчуваємо, що тепер це наша також історія, і ми її будемо повторювати. І також ніхто не відмітав генетику, і, можливо, колись у когось з вашої родини, у дідусів і бабусів, дійсно помилка вартувала життя. Хтось зробив невірний крок і втратив своє життя, прийняв невірне рішення, і його, наприклад, там ув'язнили ні за що, за просто якусь там помилку і так далі. Тому ми цього боїмось. Як же ідентифікувати, коли ми боїмось просто так, а коли це дійсно щось, про що треба подумати? Згадайте якісь ситуації з свого життя, коли ви робили якийсь крок, і потім цей крок привів до негативного результату.
І подумайте, які відчуття у вашому тілі і де вони вмикалися перед тим, як ви приймали рішення. Ви часто в собі відчуваєте, тобто такий начебто дзвіночок того, що щось відбувається не так. І вам от зараз туди не треба. Можливо, пізніше. Це не означає, що це не ваша історія. Можливо, просто не сьогодні, але треба звернути на це увагу. Ви живете це життя вперше в цьому тілі. У вас ніколи не було досвіду, як жити це життя. І звинувачувати себе в тому, що я зробила якусь помилку, не маючи своєї такої інструкції та досвіду життя, ну це просто абсурдно. Я думаю, ви також з цим будете згодні. Тому, коли ви згадуєте, так, я приймала рішення, наприклад, до якоїсь там інвестиції, покупки, вкладання грошей в щось, що я тоді відчувала? І якщо це була така негативна ситуація, можливо, у вас зжимається живіт перед цим, можливо, у вас якось скручуються плечі, можливо, у вас починаються, не знаю, холодні або пітніти руки. Тобто у вас є якийсь індикатор, який показує, що, якби, знаєте, увага, щось не так відбувається, і це дійсно не так, це не корисне. Так само у вас може бути тілесний індикатор, наприклад, який вам показує, що ви боїтесь, але потім все буде добре. Тому дуже реагуйте на своє тіло. Так само ви можете працювати зі своєю, скажімо так, підсвідомістю. Вона, знаєте, як великий такий локатор, який зчитує абсолютно все, що є навколо вас. Ми аналізуємо те, що бачимо, а наша підсвідомість, вона має в собі абсолютно всю історію життя нас і всього-всього-всього, що нас оточувало, навіть на те, що ми не звернули увагу. Тому ми можемо запитати скажімо так, у самих себе від внутрішнього «я», чи нам варто приймати зараз це рішення, чи буде воно корисне для нас. Тобто ви можете просто стати рівно на дві ноги, трошки подихати, опустити руки вниз, опустити плечі. Хочете, можете навіть очі заплющити, немає різниці. Але задайте собі якесь питання, про яке ви турбуєтесь та боїтеся зробити помилку, і щоб воно мало відповідь «так» або «ні». І якщо ваш корпус хоч на 1 міліметр трошечки простягається так от вперед, нахиляється, то ваша внутрішня відповідь «так». І якщо ви трошки завмерли, нічого не відчули, відхилились назад, то поки що по якимось причинам ви не готові. І якщо ви будете робити якісь кроки, то ви зустрінете багато супротиву на цьому шляху, і ви тоді скажете дякую собі ж, в першу чергу, що ви не зробили ту велику помилку, до якої ви йшли.
Але, повторюсь знову, той, хто не робить помилки, хто намагається створити максимально ідеальне, безпомилкове життя для себе, хто не приймає помилки інших людей, він живе в найбільшому дисбалансі, який тільки можна придумати. У таких людей, на жаль, найбільша кількість проблем в житті приходять самостійно або він в них потрапляє, бо він начебто не допускає цих помилок, має бути все настільки ідеально, і якщо якісь помилки, то це точно не я їх зробив. Тобто людина живе в обмані, а якщо є обман, то завжди є якийсь негативний результат. Тому, коли ви навіть і зробили помилку, її потрібно ідентифікувати, тобто сказати, так, ось цей крок був помилковий, дати йому назву, сказати, так, я зробила так і так, а ось тут це дійсно була помилка. І все. Тобто дати собі правдиві факти, що признаю, була помилка і вона вже сталася, і далі, дуже важливо, зробити роботу над помилками. Бо ми дуже часто живемо в стресі, тривозі, нерозумінні, як бути і як не допустити велику кількість помилок в житті, але ми не робимо кроків в нове життя. Якщо ми боїмось помилку, ми не робимо нових кроків, не робимо нових кроків, не отримуємо нічого нового, більшого і кращого від життя. Тобто кожна помилка – це новий крок до якогось вдосконалення, до розвитку, до отримання навіть чогось більшого. Це просто такий квест, така пригода. І коли ми перед собою чесні, коли ми не звинувачуємо та не порушуємо свою внутрішню гармонію тим, що ми створюємо якісь помилки навколо себе, а просто вдячні за свій шлях, відчуваємо своє внутрішнє я та чесні самі до себе, тоді наше життя тримається в гармонії, в балансі, в щасті. Навколо нас знаходяться тільки ті люди, які будуть нас підтримувати протягом нашого життєвого шляху та давати руку допомоги, якщо ж таки ми зробимо якусь помилку. І це не буде так страшно, а буде така захоплююча життєва пригода. Тому я вам бажаю мати велику кількість, але щасливих, захоплюючих життєвих пригод та не боятися нових кроків. З вами була Альона Білошицька. До зустрічі на нових відео на Family is.